Сьогодні "Медіа-Зміїв" завітали в гості до зміївчанки пані Алли, де нещодавно пройшла тепла зустріч її родини з відомим Ектором Хіменесом-Браво. Популярний шеф-кухар, ресторатор та блогер колумбійського походження, який багато років був головним суддею шоу «Мастер-шеф», приїхав до Змієва, аби дізнатися найкращий рецепт аджики. Наша землячка Алла стала однією з переможців конкурсу закруток. Загалом на конкурс подали свої зразки консервації понад 80 учасників.
Познайомилась як, підписана була на його сторінку в інстаграмі, він там всякі конкурси розігрує, розіграші робить. Перше, що ми з ним починали, це конкурс був випікання паляниці з полуницею в прямому ефірі. Тобто, хто подав заявку на участь, він прислав коробки з інгредієнтами для паляниці. Тобто там повністю було все, ну, мука, <laughs> яйця, масло, все таке, ну, для випікання. Ото ми перше тут. Потім він це ж зробив конкурс закруток. І ми послали там спочатку треба було послати рецепт, а потім, якщо там мені позвонили, сказали, що ми вийшли в полуфінал, і тепер треба прислати іменно вже закрутки ці, ну, на пробу, <laughs> скажімо так. Ми посилали і огірки, і аджику, ну, виграли з аджикою, так як дуже овочів йому дуже багато присилали різних, а аджику, як він сказав, тільки одна. І він, коли попробував її, його напомнило, як він працював деякий час в Європі, в Бостоні, якщо не ошибаюсь. І йому напомнило, соус там якийсь був, ну він зовсім не такий, ну от ностальгію, так сказати, йому, ну йому сподобалося. От. І от ми вийшли в фінал, потім нам позвонили, та він же ж скуштував, вибрав три переможниці, до трьох переможниць він приїздив лічно в гості особисто. Спочатку був там в одних, <laughs> потім в других, а нас оставив, так сказати, на закуску, як саме вкусне.
Алла не приховує своїх емоцій та теплих вражень. Жінка з родиною зустрічали гостя українським караваєм і смачним обідом.
Ну, ми ж як люди гостеприємні, накрили стіл, чим пригощали, ну, домашню качку зажарили в духовці, торт із свиного ребра, є таке блюдо, ми робимо часто, зробили, йому сподобалось. Салат свій, можна сказати, фірменний зробили, <laughs> ну, той, що всім подобається, що, ну, холодець, нарізка, зміївські маслята, естественно, як же без грибів. Ну, та пироги напекли, каравай.
Йому сподобалося?
Зустріча.
Як що?
Йому сподобалось, він, да, все їв, да.
Все їв, все їв.
Сало копчене йому дуже понравилось, ми сало саме коптили, дуже понравилось там.
Саме на цій кухні вони разом з мастером-шефом готували аджику за рецептом, який вона зберігає ще з часів свого дитинства.
Звісно, всі секрети не можу розказати, так як він мені предложив сотрудничати з супермаркетами. Так що, якщо хто захоче приєднатися до, скажімо так, розробки і продвигання <laughs> цього товару, буду дуже вдячна, дзвоніть, пишіть. Що я можу сказати? Йому ще що понравилось дуже, що воно все з свіжих овочів, з натуральних свіжих овочів. Тобто їв він багато, ну, в себе там, де він там живе, буває, аджики там, бувають з маринованим хріном, бувають там, ну, з яблуками, отак от. А тут такого нічого лишнього немає. Ну, можу трошки приоткрити помідори, ну, хрін, ну і ще да, якісь інгредієнти, ну, не можу все зразу розказати.
Це жива аджика, ви не варите її?
Жива, жива. В тому то діло, що тут швидко вона готується, тільки перекрутив, ну, додав там спеції і за банки закатав.
Жива аджика. А це саме ваш власний рецепт, чи це, може, ваші батьки вам передали?
Це моя мама закривала всю життя, да, так, та аджику, там з порції виходить багато, тобто хватало всім нам, ну, а потім вже ми тепер віддільно, як живемо, живемо, готово ми. <laughs> Тобто
А що ви кажете, у вас одна баночка осталась? Це Ектор забрав у вас?
<laughs> ми йому подарували. У нас просто зараз діти віддільно живуть, ми їм передали, ну, та, собі оставили трошки.
Подарували? У нас, може, Настя продегустує?
Да?
Давайте, звісно. Ой, дуже смачна, гостренька така.
Да, остренько, да.
Ну, дуже смачна.
Пані Алла має велику родину, люблячого чоловіка, двох синів, двох дітей та двох онуків. У буденному житті шиє одяг, але кухня – це її головне хобі. Весь свій вільний час вона присвячує приготуванню смачних страв. До речі, родині Чепка сьогодні велике свято – 34 роки подружнього життя. Тож бажаємо нашій вже знаменитій зміївській родині великого щастя, любові, здоров'я і подальших успіхів на кулінарній жниві. Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».